Гоп-гоп, гусачок, всі взялися за бочок, всі взялися за бочок. І беруться за бочок.
Повели
Козачок. Гоп-гоп, козачок, Гусачок, всі взялись за локоток, всі взялись за локоток,
Гусачок. да й повели у танок. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за шийку,
всі взялись за шийку, в коломийку.
пішли
Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за вушка, всі взялись за вушка, та й повели кружка. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за грудки, всі взялись за грудки, та й повели в шутку. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за дупку, всі взялись за дупку, та й повели шутку. Гоп-гоп, гусачок, взялись за колінця, взялись за колінця, та й повели кільце. Гоп-гоп, гусачок, всі взялись за п'ятки, всі взялись за п'ятки, да й пошли в присядку. І це тако один за одним танцюють.
І це все, що говориться, треба зробити.
Взялися за бочок, взялись за шийку, взялись за вушка, і за все, за все. Так.